Всім привіт із сонячної Італії. Є дуже серйозна тема про фамілія, ім'я і по батькові. По суті, от я завжди мріяла мати подвійне ім'я. Коли ти вивчаєш інші культури, в тебе розширяється кругозір. От візьмемо Італію. У них була така от мода на подвійне ім'я. Іноді те подвійне ім'я, для нас це два різних ім'я, воно пишеться разом. От Маріанна. Це одне ім'я Маріанна. Для нас Марі Анна. Не суть. До чого я прийшла, до якого виводу? Це не то, що от в українців традиція така чи закон такий, що брати ще от по батькові ім'я. Це було ж, видно, придумано, у нас не було ідентифікаційних кодів, і придумано було, що розлічати людей, чий ти, звідки і так далі. В Італії в них теж є, могли вибирати якби два імені. У мене в чоловіка дід був Франческо Антоніо. І він навіть мав перед смертю з цим проблеми, вони вчасно побачили, що в нього в внутрішньому паспорті написано було лише Франческо, не було Антоніо. І вони вчасно звернулися і переробили, щоб він помер, і вони це побачили, то були б проблеми, прийшлось би через суд доказувати, що це одна й та сама людина, ну якби формально, але ж все одно. До чого я прийшла, от оформляючи документи, оформляючи якісь внутрішні паспорта, я прийшла до висновку, що в кожного українця є подвійне ім'я, яке зараз беруть, вбирають. Ти, виходить, родився, як тебе записали, тим ти і є. Оцей треш наш міняти фамілію, в Італії фамілію не міняють. З якої ти фамілії, ім'я, отчеством, там, подвійним ім'ям родився, такий ти є. Ми починаємо міняти фамілії. Це приносить дуже багато проблем. У мене перший чоловік, я взяла його фамілію, він коли помер, я вирішила лишитися на цій фамілії, щоб бути на одній фамілії з дитиною. Це взагалі не має значення. Тепер я ношу те свідоцтво про одруження в усі структури, де я звертаюся от в Україні. Прийняти було спадщину, мені треба було принести документ, чого я не Вакуленко, чого я Завадська. Де це взялось? Чоловіка вже нема 16 років.
Я вже другий раз замужем, а я ще досі ношу свідоцтво про шлюб, бо в мене там написано, що була така-то, а взяла фамілію таку-то. Нащо це? Навіщо ці проблеми? Це ми платимо гроші ще за ті документи, щоб доказати, що ти, хто ти. А тепер от ми родилися, нам дали ім'я. От я Оксана Віталіївна. Віталіївна – це моє друге ім'я. Кожен українець має подвійне ім'я. І не треба нікому ходити доказувати, там от в Європу ми приїжджаємо, а це нас от по батькові. Вони цього не зрозуміють, допустимо, але вони зрозуміють, що це подвійне ім'я. І виходить, коли ми отримуємо закордонний паспорт, от якби в Європі нема такого, що там от по батькові, а от і ми не пишемо. До речі, є закон, де якщо потребувати, щоб тобі написали по батькові, то тобі це мають написати. І не обов'язково там от пишеться фамілія така-то, ім'я таке-то. Там, де ім'я, от Оксана Віталіївна має бути написано. І є закон, де мають писати. Просто якщо там сидять в тих паспортних столах троєшники, то треба доказувати. Не губіть своє подвійне ім'я, щоб не мати проблем. А це я дивлюся, і в водійському посвідченні вже почали писати не ваше повне ім'я з народження, а якби друге ваше ім'я просто вбирати. Тому що такі європейські стандарти. В європейських стандартах, якщо ти Франческо Антоніо, то ти Франческо Антоніо. І в тебе будуть проблеми, якщо там не буде написано, ти родився Франческо Антоніо, а в кінці це Антоніо загубиться. І в нас посвідчення водія, воно європейське вважається, тому що його можна от в Італії інтегрувати. Ти не будеш з ним тут їздити, просто ти його приїдеш без екзаменів, без нічого, ти його можеш поміняти на італійський, якщо це тобі потрібно. Так що не губіть своє друге ім'я. І коли я отримувала громадянство, то раніше повертали всіх до дівочої фамілії обов'язково, на якій би ти не був. І я ще так думала, боже, мене всі документи на мої другій фамілії, а мені прийдеться повернутися до першої. Це скільки мені всього треба було б переробляти. Але ні. Мені написали мою Завадська Оксана по одруженню з першим чоловіком, але мені написали Віталіївна, мені вписали. Мені вписали моє повне ім'я з тим, з яким я родилася. І це, ну там вказали, що Вакуленко Оксана Віталіївна, а це, що змінювала, і от Завадська Оксана Віталіївна. Мені фамілію залишили. Я ще так дивувалась, як так. А потім вже подивилася, закон вийшов, що ти вказуєш, на якій ти фамілії залишаєшся, чи на дівічій, на дівочій, чи на якій ти зараз от подаєшся на громадянство. І там є така графа, що ти можеш вказати, чи ти хочеш дівочу фамілію, чи ти хочеш по тій, по якій ти зараз є. І, в принципі, я задоволена залишила, що фамілію мені залишили, тому що всі документи просто полетіли і потрібно було б міняти всі паспорта, всі посвідчення, все на світі. А так я поміняла лише внутрішній паспорт Італії. Мені дописали Віталіївна, і я поміняла це водійське посвідчення. І я говорила з однією дівчиною, кажу, ви от громадянство в неї теж є, фамілію їй повернули. Кажу, а вам написали ваше друге ім'я? Вона каже, ні, ім'я не написали. І в неї, виходить, фамілія, ім'я. А от як ми вважаємо по батькові, в неї нема. То родилася вона з фамілією, ім'ям подвійним, написали, а тут, виходить, вона без отого подвійного імені. Я це називаю ми ніхто, ми самозванці по наших закордонних паспортах. У мене вскрізь написано моє фамілія, ім'я і подвійне ім'я, от ім'я від батька. Скрізь написано, єдине, в закордонному паспорті України нема. Я там самозванка, я там просто Завадська Оксана. І моє подвійне ім'я втрачено. Ну, це інформація не просто так, це нормальна інформація, тому що по загранпаспорту вийшов закон, що вже можна писати. Якби оце наше подвійне ім'я, яке ми називаємо по батькові. А в посвідченні водія беруть, вбирають. Це неправильно. От який ви документ би не отримували, що б ви не отримували, європейські, американські стандарти, ви родилися, ім'я, фамілія і ім'я, те, що ви взяли від батька, воно скрізь должно так і писатися. Тому що я не знаю, чому вони так роблять, але проблеми не за горами. Тому що для італійців то просто подвійне ім'я. Запам'ятайте це і візьміть на увагу. Всім хороших днів, всім здоров'я і дякую за увагу. Побачимось!